Діти, сьогодні ми з вами зустрілися не просто так. Наша лялька Оленка почула одну історію і хоче познайомити і вас із нею. Запрошуємо на цікаву розповідь. Швиденько йдемо в групу, бо на дворі йде дощик.
Малята, сьогодні ми познайомимося з оповіданням Василя Сухомлинського «Лялька під дощем». Як ви вважаєте, про кого йтиметься в оповіданні? Як могла лялька опинитися під дощем? Давайте дізнаємось. Зіна вкладалася спати, а на дворі почалася гроза. Гримів грім, із-за Дніпра насувались чорні хмари. По залізному даху зашумів дощ. Блиснула блискавка. На мить стало ясно, як удень. Зіна побачила, на подвір'ї стоять калюжі води, йде дощ. Ой, горе, що це таке? На лавці під дощем лежить її лялька Зоя. Вона забула Зою на лавці. Як же це трапилось? Як же вона не згадала про Зою, лягаючи спати? Як же вона не подумала про неї, коли почалася гроза? Від цих думок Зіні стало важко, і вона заплакала. І ще важче було від думки про те, що на лавці лежить під дощем її Зоя. Зіна встала з ліжка, тихо відкрила двері, побігла на подвір'я. Дощ миттю змочив її сорочечку. Вона підбігла до лавки, взяла Зою, пригорнула її до грудей. Коли Зіна відкрила двері, мама вімкнула світло й широко відкритими від страху очима дивилась на порожнє ліжко. Побачивши Зіну з притуленою до дитячих грудей ляльку, мама перевела дух. Вона взяла рушник, витерла Зіну, переодягла в суху сорочечку, давши рушник, сказала: «Витриши Зою, як же це ти її забула на лавці? Ніколи більше цього не буде, матусю». Діти, чи сподівалися ви на таку кінцівку оповідання? Що вас здивувало? Чому мама перелякалася? Чому вона не сварила Зіну? Шановні батьки, поставте відео на паузу і запропонуйте дітям за картинками переказати оповідання. Молодці, малята! Ви, як завжди, найкращі!